Я хочу вам повідомити, що зібралися ми сьогодні за ініціативи наших хлопців, наших воїнів, які в нас тут лікуються. У нас присутній Вальтер Сергій Юрійович. Він сьогодні саме звідти привіз нагороди, якими хотів би сьогодні відзначити наших працівників. І на подальше я передаю йому слово, хай він як організатор цього всього розкаже нам сам.
Шановні пані та панове, сьогодні ми зібралися в цьому лікарняному закладі, щоб відзначити медичних працівників за їхню наполегливу працю та великий вклад в загальну перемогу над рашистським ворогом. Від всіх наших захисників великий вам уклін. Велике вітання вам особисто передає наш земляк, бойовий побратим, полковник Васильєв В'ячеслав. Враховуючи те, що на даний момент він відсутній, так як знаходиться в зоні бойових дій, виконує бойові завдання по захисту нашої батьківщини. Він просив мене особисто та комітет солдатських матерів вручити вам почесні відзнаки народної пошани.
Солдатських
Хтось далі починає. За віддання служіння українському народу, високий професіоналізм, збереження життя та здоров'я військовослужбовців ЗСУ та прикордонників, нагородити відзнакою народної пошани медаллю «Захисниця України», виконуючу обов'язки
обов'язки головного лікаря Падалка Любов Петрівна. Дякую вам. Це ваша заслужена нагорода. Дякую вам за чуйність і відповідальність.
Дякую, чесно сказати, не чекала, але приємно, дуже дякую вам за те, що ви.
Дякую. Хочемо нагородити фізіотерапевта Бабак Маргарита Олександрівна. Дякую вам за вашу велику чуйність.
Дякую.
старшу медсестру Костюк Світлану Миколаївну.
Дякую.
Хилюк Людмила Вікторівна, старша медсестра.
Так, медсестру Тарашевська Олена В'ячеславівна. Лікаря, невролога. Я неправильно написав.
Різник Оксана Олександрівна.
Шостак Ірина Олексіївна.
Пампура Олена Олександрівна.
Всім два надо. Кононенко Аліна Григорівна.
Скуратовська Оксана Володимирівна.
Шинкаренко Юлія Миколаївна.
Тарасенко Вікторія Володимирівна.
Орденом за захист України. Лікаря-хірурга Тарасенко Анатолію Євгеновичу.
Лікаря-невролога Охріменко Вікторію Валеріївну. Дякуємо вам.
Психолог Жайворонок Юрію Сергійовичу.
Дякую.
Медзакладів України.
Лікаря-терапевта Гобан Вікторію Андріївну.
З повагою та вдячністю головна спільний ветеранів АТО та силових структур України, ваш земляк, полковник В'ячеслав Васильєв. Також хочу від себе також подякувати вам за те, що ви нас лікуєте, ставите на ноги, даєте можливість вибити цю рашистську гадость з нашої землі. Також хочу подякувати батьку нашого земляка Васильєву Олександру.
Хочу подякувати вам від імені свого сина за те, що ви чесно, добросовісно стараєтесь, виконуючи свій, так сказати, і воєнний, і гражданський обов'язок. Це дуже приємно, воно все буде передано йому. І щастя вам, здоров'я вам, наснаги, щоб ви боролися так, як боретесь на сьогоднішній день. Дуже приємно. Дякую вам і низький вам уклін.
Ми за це вам дуже велике дякуємо, говоримо. І мені, як начальнику штабу Лубенської територіальної оборони, <clears throat> надзвичайно приємно вручити медаль.
Захисниця України.
Нех Оксана Михайлівна.
Комітет солдатських матерів.
Комітет солдатських матерів.
Наша мама для всіх наших солдат.
Да. Значить, і ще раз вас усіх із нагородою. А хто не нагороджений, чекаємо нагороди. Нагорода буде всім. А саме головна для нас нагорода – це перемога і мир. Саме головна нагорода. Хай вам щастить, здоров'я вам.
І вам дякую.
І на підбиття підсумків ми слово надаємо нашому керівнику. Любов Петрівна, будь ласка.
Ну, я в даній ситуації навіть не підбиваю підсумки, а хочу вам сказати. Дякую дуже всім, хто відмітив роботу нашого колективу, хто запропонував так відмітити, тому що можна сказати дякую, а можна ще й так, що ми це все, що отут було, ми скомпонуємо маленький, роличок такий і виставимо в інтернет. Ми продовжуємо боротись, тільки що, мабуть, ви трошки перескочу вже, вибачте, від такого торжественного, тільки що ми виставили відповідь на той пост, що був у Фейсбуці. Ми виставили своє прохання почитати. Ми відповіли те, що є. Да, чого будемо ми як?
Боротися і не здаватися, да? Ми не здаємося. Ми організували реабілітацію. Я сьогодні зв'язалася з начальником госпіталя, і люди будуть у нас. Так що будемо працювати, людей буде багато. Прошу всіх, тепер заробили, а тепер ще й відпрацьовувати будемо те, що заробили. Згодні? Дякую всім. Дякую. Ну як, надіюсь на те, що кожен буде допомагати, тільки допомагати. Прохання таке. Працюємо і разом до перемоги. Всі разом. Військові, цивільні, всі разом.
Спасибі, спасибі, спасибі. Я не чув ні від афганців, ні чорнобильців, ні від інших категорій ветеранів, щоб хтось жалувався. Всі дуже задоволені вами. Спасибі, ви на правильному шляху. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно відчувати таку підтримку.